Так, сьогодні з п'ятої до десятої. Ось що вдалося. Тут тільки один приліпив. Ну, тут підняв стільки рядів. Ось як воно. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ятий ряд почав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Щасливе число. Так, ось тут так вийшло. Ну, далі обрізаємо кутик. Трохи марудна справа. Ось таке в мене вийшло. От як воно з середини виглядає. Ну, це кімната буде, тут буде ніша. Ось така задачка. Думав сьогодні хоч до перемичок добратися, але щось то тяжко йде. Той клей не надто. Якийсь він дуже в'язкий. Пробую сьогодні робити його трохи рідшим, але він сідає скоренько. І тому ось маємо то, що маємо. Так. Ну, жаби квакають. Так. Ну, завершуємо. А ну так от в створку подивимося. Та якби в створі. Ну.
Все таки добре. Все, дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки.